Цей святковий захід було організовано відділом у справах сім'ї та молоді Ковельського міськвиконкому. На вечорі були вшановані матері, сини яких загинули в Афганістані, матері, які народили десять і більше дітей, учасниці Великої Вітчизняної війни та ті, які беруть активну участь у громадському житті міста. Усім їм були вручені квіти та подарунки. Зокрема, за достойне виховання своїх дітей було нагороджено матерів, сини яких загинули в Афганістані, Олександру Петрівну Глушкову, Ніну Гордіївну Жук та Софію Власівну Сметюк. Було нагороджено також матерів, які народили та виховали десять і більше дітей. Любов Миколаївну М'якоту, Марію Михайлівну Шевчик, Любов Григорівну Олешук, Любов Іванівну Полінко, Надію Олександрівну Русавчук, Надію Кирилівну Шевчик, Ганну Степанівну Осавчук, Віру Пилипівну Тищук. Почесними грамотами міської ради за активну участь у громадському житті міста, вагомий внесок у виховання підростаючого покоління та з нагоди Дня матері було нагороджено Ніну Петрівну Горик, Марію Семенівну Чапаму, Любов Миколаївну М'якоту, Галину Володимирівну Гусь, Євгенію Василівну Потапчук, а також жінок-матерів, які брали участь у Великій Вітчизняній війні. Це Ольга Олександрівна Тараненко, Ніна Анатоліївна Бобер, Парасковія Яківна Сузунік, Надія Єфимівна Федорченко, Надія Василівна Ларіна, Марія Арсентівна Ковбасюк, Марія Семенівна Чапама.
Кожного з нас зігріває материнська доброта і ласка, наставляє мудрість і життєвий досвід дорогої людини. Усвідомлення цього сповнює нас любов'ю до життя, до колискових пісень нашого дитинства, безмежно дорогих рис обличчя і всього, що уособлює в собі образ матері. А вона щаслива ластівкою в'ється біля своєї, своїх діточок. Теплом свого серця зігріває їх. В муках, народжуючи дитину, жінка промовляє слово «мама». І перше слово дитини теж «мама». Мати – це вірний друг і порадник. Мати не зрадить, не відвернеться від дитини в часи біди, підтримає свою дитину. Я кажу про справжніх матерів, а не матерів-зрадниць, які кидають своїх дітей на призволяще. Дім без дітей – це бідний дім. І мені шкода тих жінок, які не хочуть розуміти, що багато синів і дочок – це дуже велике щастя і радість.
На святі виступили перший заступник голови міськвиконкому Сергій Шульган, від воїнів Ковельського гарнізону Віктор Кереба, голова Асоціації багатодітних сімей Любов М'якота, голова жіночої ради за майбутнє дітей України Марія Семенівна Чапама, від молодого покоління студент Ковельського машинобудівного технікуму Дмитро Троць.
Сповнює нас любов'ю до життя, до
Це свято стало можливим завдяки спонсорам, які своєю фінансовою підтримкою засвідчили повагу до матерів міста. Це фірма «Гарант», міський ринок, закрите акціонерне товариство «Базис», комерційно-виробнича фірма «Віола», мале приватне підприємство «Макс». А святковий концерт, який мали нагоду переглянути учасники свята, підготувала Ковельська школа мистецтв.